Добрий вечір, ми з України. Підготовка до Н М Т двадцять двадцять шість триває. Сьогодні понеділок, а це означає вечірка математична. Годинка математики і тема наша номер три. Чат активний, приємно бачити. Світло вимкнули. Так, ми з України. Ми можемо зі світлом, без світла, щоб було напівсвітло. Не принципово. Тому що ми з України. Тема три. Ірраціональні та тригонометричні вирази. Я сподіваюся, ви робите домашні завдання. Але спочатку відповіді на запитання. Е, я ж просив писати питання після вебінару в YouTube. Отже, Дар'я написала. Е, хотілося б попросити більше пояснити тему розкладання на множники, бо коли переглядала минулорічний вебінар, на жаль, не зрозуміла цю тему. Дякую. Давайте повторимо всі основні методи розкладання на множники. От такий вираз п'ять плюс десять а, який треба розкласти на множники. У вас цієї формули, яка виділена жовтим кольором, не буде. Що вона означає? Вона означає, що ми маємо побачити спільний множник під назвою М. Я його виділю червоним кольором. Це число М і називається спільним множником. В нашому випадку, подивіться, як я вираз п'ять плюс десять а переписав. Чому так переписав? Щоб побачити так званий спільний множник. От вона ця МК. А, Х та Y – це одиничка і два а. І тепер ми маємо цю всю красоту тут записати. От так вона виглядає. Спочатку записується спільний множник, я його ще раз виділю, ця літера М, в нашому випадку це п'ятірка, а в дужках записується те, що лишилося, так званий Х плюс Y. Все. І це фінал. Розклали на множники. Друге, може бути використана та сама жовта формула, але М-кою і N-кою, тобто, тобто М-кою, я ще раз виділяю червоним кольором ці літери М, в нашому випадку це цілий вираз х мінус три. От що таке М. І зараз ми маємо цю М-ку, тобто х мінус три винести за дужки. А дванадцять плюс А – це і є х плюс y. Його записуємо тут. От так це відбувається. І на цьому все закінчується. Розклали на множники. Все.
Ми маємо бачити під час розв'язування рівнянь нерівності, спрощення виразів, навіть під час обчислення інтегралів, так звану різницю квадратів. А для того, щоб це побачити, ми маємо справу зразу з цим виразом. Подивіться на число сто. Число сто я хочу записати як десять в квадраті. Чому я так його записую? Ще раз подивіться, сто. Це те саме, тому що у нас у формулі фігурує а в квадраті. Праворуч у нас є b в квадраті. В даному випадку це квадрат. Тобто, що ми маємо зараз зробити? Ось так розписати. І отут я буду розписувати. Спочатку а мінус b, тобто десять мінус с, а потім обов'язково дописати, це вже друга дужечка, десять плюс с. Теж все розклали. Може бути ускладнений варіант. Теж різниця квадратів. Чому він ускладнений? Давайте подивимось на число двадцять п'ять. двадцять п'ять можна ж записати як п'ять в квадраті. А оцю величину під назвою дев'ять це квадрат можна представити ось так. Чому так представляю? Подивіться ще раз. А квадрат у формулі у вас, для, у нас це п'ять в квадраті. Б в квадраті в нашому випадку це три це в квадраті. Ми маємо це акуратно по дужкам тут записати. І от зараз починаємо. Перша дужка під назвою а мінус b у нас це п'ять мінус три це. І друга дужка, там де написано а плюс b у формулі, у нас це буде п'ять плюс три це. Все, розклали, розклали. Ще, що ти вже таку конструкцію під назвою квадрат різниці. Подивіться, як я цю красоту буду записувати. Ну, число c квадрат так і лишаю. Мінус два це записую от в якому вигляді. А цю одиничку як один в квадраті. Чому так розписав? Щоб легше побачити, хто тут А. Подивіться, у нас А квадрат, це в нашому випадку С квадрат. Тут в кінці написано Б квадрат, у нас це один квадрат. Бачите, просто головне побачити, хто тут А, а хто тут Б. Ну, а це так званий подвійний добуточок. Ось він тут. Потім ми маємо використати оцей запис. І зараз він з'являється. Ну, у формулі А мінус Б, оскільки А – це буква С, B – це одиничка, то от так воно записується. І, до речі, робота виконана. Ми розклали на множники. Може бути така ускладнена ситуація, це теж тільки вже квадрат суми. Формула у вас обов'язково буде, вона нижче з'являється. І так само треба цей вираз прекрасний переписати ось в якому вигляді. Це квадрат просто переписую. чотирнадцять це ен записую у такому вигляді, а саме головне, о, отут побачити квадрат. От він, сім ен в квадраті. Є таке. І тоді, коли це так розписали, можна навіть подумки, то це квадрат у формулі це а квадрат, а сім ен в квадраті це b квадрат. Маємо отак написати в кінці. І зараз тут будемо писати. Тобто буде у дужках c плюс сім ен вклали, да от і все. От так треба працювати на ен ем те. Ці вирази бачити і оперативно їх пакупа-, пакувати по дужкам. Ну, тепер, якою буде ваша емоція? Напишіть це в чаті. Якщо ваша подруга або друг одягне таку футболочку I'm kind of irrational. Я напишу свою емоцію. Якщо б я побачив свого друга або подругу в такій футболці, я б, мабуть, відреагував би ось так. Оцей смайлик, він стоїть в п'ятому рядочку, четвертому стовпчику. Напишу п'ять чотири. А які будуть ваші емоції? Як вам така футболочка? Ви б собі хотіли таку? три чотири. Цікава емоція. <laughs> Це означає, що вам вона явно сподобалася. Круто! Круто! Клас! Дякую за таку щирість, цікаві ваші емоції. Ну, а тепер про ірраціональні числа. Ірраціональні числа позначаються літерою І, irrational. І що ж це за числа? Це числа, які не можуть бути записані у вигляді звичайних дробів. А от вони і приклади. Скажімо, число пі. Його називають приблизно три цілих чотирнадцять сотих. Але ж насправді там після чотирнадцяти йде ціла купа до нескінченності. Уявіть собі, до нескінченності йдуть числа, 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 числа після коми. Те саме стосується числа Ейлера Є. Його, ну, його озвучують як дві цілих сім десятих приблизно, але насправді там після коми ціла купа чисел до нескінченності, вони в рандомно йдуть в такому порядку незрозумілому. Корінь з двох – та сама історія. Корінь квадратний з п'яти – те саме. Корінь квадратний з шести – аналогічно. Корінь кубічний з семи.
Логарифм дев'ять за основою два. Це все ірраціональні числа, їх записати звичайним дробом просто неможливо. Синус шістдесяти градусів у вас навіть в табличках написано, це корінь з трьох поділити на два, і це ірраціональне число, косинус сорока п'яти градусів і так далі. Тому що, наприклад, якби було написано корінь з числа шістдесят чотири, то це не ірраціональне число. Корінь добувається, у нас зараз з'явиться ціле число, це вісімка, а вісімку можна представити у вигляді звичайного дробу. Тобто тут корінь з шістдесяти чотирьох – це раціональне число. Ну, завдання один. З'ясуйте, чи є правильне таке твердження. А стверджується наступне. Значення такого виразу чотири мінус корінь з тридцяти шести є цілим числом. Коли ви бачите такі твердження, починайте відразу обчислювати корені, якщо є така можливість. Тут вона є. Я навіть почну першу дію. Отут написаний корінь з тридцяти шести. Як його можна перетворити? Запишу лівіше. Корінь з тридцяти шести. І починаю замислюватися, що тут має бути. Тут має бути таке число, яке в квадраті дає тридцять шість. І треба згадати табличку множення. Що на що треба помножити, щоб було тридцять шість? Ну, п'ять на п'ять – це двадцять п'ять. вісім на вісім – шістдесят чотири. шість на шість. Точно. Отже, це буде шість. Бачите як? От так обчислюються корені. І тому всю цю смакоту можна переписати буду тут чотири мінус шість, а це мінус два. А мінус двійка, мінус двійка, от тут цілі числа, он вона тут, отут. Все. Тобто тут стверджується, що це ціле число? Так, ціле число. Ви молодці. Ви дуже швидко це зробили. Таке твердження. Значення виразу корінь з двох помножити на корінь з восьми є ірраціональним числом. Робимо. Ви маєте робити швидше, ніж я. От вона формула, якої у вас на Н М Т не буде, але ви повинні про неї знати. Коли у нас два кореня перемножаються, то подивіться, як можна їх записати. Я це вже хочу зробити. От тут я буду використовувати цю формулу. Тобто запишу під одним коренем, а під коренем два помножити на вісім. А два помножити на вісім, якщо згадати табличку множення, це вже буде шістнадцять. А яке число в квадраті, що тут маємо написати? Таке число, яке в квадраті дає шістнадцять. Що на що треба помножити, тобто сам на, сам на себе, щоб було шістнадцять, чотири. А четвірка – це у нас яке число? О, воно раціональне, я навіть представлю у вигляді дробу. чотири перших. Воно належить Q. Це множина раціональних чисел, множина звичайних дробів. А там написано ірраціональне, тому ні.
Рухаємось далі. Третє. Стверджується, що значення такого виразу, тут фігурують корені кубічні, є натуральним числом. Пишіть відповідь в чаті. Ну, хто хоче отримати хороші бали, має вже так писати все це. Це твердження правильне. Чому воно правильне? Молодці, відповіли швидко. Тому що у нас є оця жовта, кор... жовта формула, і я хочу цей вираз описувати за цією формулою. Коли діляться корені, можна це все записати під один корінь. двадцять чотири поділити на три. Це тільки коли ділення або множення. Додавання, віднімання, no, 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 no. Ми так не робимо. Тепер двадцять чотири ділимо на три, це буде вісімка. Тут корінь кубічний. І тепер ми маємо, що тут написати на виході. Е, таке число. Отут хвилястою лінією я його виділяю, яке в третій степені, тобто в кубі, дає вісім. Це ж треба раз, два, три рази само на себе помножити, щоб була вісімка. Знаєте, ви можете, якщо ви заплуталися, робити так. один помножити на один помножити на один. Це буде один. два помножити на два помножити на два, це буде вісім. О, все, значить тут буде два. Подивіться, як можна от так, у такий спосіб обчислювати корені. Просто оця трійка, я її червоним кольором виділяю. Оця трійка, це ж степінь кореня, означало, що три рази мали помножити таке натуральне число само на себе, щоб вийшла вісімка, це двійка. А двійка у нас міститься, он вона тут, серед натуральних чисел. Тут сказано, що це натуральним числом є. Так, є. Згоден. Це домашнє завдання будете робити вдома. Номер два. Обчислити такий вираз. Відповідь пишемо. А відповідь тут от така. І як можна оперативно працювати з цими виразами? Я пишу знак дорівнює. Знак дорівнює. А, у нас от вона формула, яку ми зараз маємо тут реалізовувати. А, коли у нас п'ять, а там добуток множиться на, ну, в дужках два вирази перемножаються, і все це підноситься до степеня, то тепер треба кожне число, що є в дужках, піднести до цього степеня. Отже, п'ять ми підносимо до квадрату і ще корінь квадратний так само підносимо до квадрату.
Працюємо далі. Подивіться на жовту формулу. Корінь квадратний з двох в квадраті – це буде просто два. До речі, хто жовту формулу не пам'ятає, може піти таким шляхом. Корінь з двох в квадраті. Що це таке? Взагалі, що означає ця двійка маленька вгорі? Це означає, що ми маємо корінь з двох помножити на корінь з двох. Ну, сам на сам, два рази. А що означає корінь з двох помножити на корінь з двох? Та множення можна це все записати під одним коренем. А це вже буде корінь з чотирьох. А корінь з чотирьох замислюємося, яке число в квадраті дає четвірку два. Все. Але, звичайно, краще використовувати цю жовту формулу. Тобто буде вже двадцять п'ять помножити на два – п'ятдесят. Жовта формула про що нам говорить? Коли у нас зустрічаються дві операції, так би мовити, пряма і обернена, от уявіть собі. Оце у нас корінь квадратний. І є процедура піднесення до квадрату. Вона обернена, тому я мушу зробити обернену процедуру. І те, що ви зараз бачите, це ілюзія. Ми з вами підемо на фільм «Ілюзія обману три». Підемо. Так оце ілюзія. Вже ніяких коренів, квадратів не буде. От так воно працює. Рухаємось далі. Тепер вже в кубі. Обчислюємо. Та сама формула, той самий сюжет, тільки перед нами третя степінь. Дорівнює мінус два в третьому степені помножити на корінь кубічний з п'яти в третьому степені. Подивіться на оцю формулу, яка у вас є в довідкових матеріалах, і от її реалізація. Зверніть увагу, як ми реалізуємо ті формули, якими ви будете озброєні. А тепер можемо окремо порахувати, що означає мінус два в кубі. Це мінус два один раз множиться на мінус два і ще раз множиться на мінус два. Коли ми множимо три мінуси, мінус залишається. А два на два на два це буде вісім. А жовта формула нам, я хочу ще раз підкреслити цю красоту. Тут її розписати, тому що корінь кубічний з п'ятірки в кубі, це буде просто п'ять. Щоб, знаєте, не витрачати час на всі ці розписування. Тобто, до чого звелась задача? Обчислити такий добуток. Мінус вісім ми маємо помножити на п'ять. І виходить, звичайно, мінус сорок.
Все. От такі у нас спецефекти. А на ілюзію обману ми підемо. Звичайно, подивіться ще раз. У нас є поняття піднесення до квадрату і добування кореня. І от те, що ви бачите, як в тому фільмі, це ілюзія. Ви думаєте, тут вузол? От що тут. От так. Only mess without water. Let's go. Такий вираз. Номер третій. Як тут робити? А тут інша формула. Знову бачити, відчувати навіть на запах. От вони. Подивіться, хочу виділити. Це число А. А, А, А. Це у формулі. Далі. Синім кольором це у нас Б, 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 Б. Різниця квадратів. І маємо тепер ось так записати тут все це. Ну, реалізувати цю красоту. Реалізовуємо. Дорівнює. За цією формулою, я буду це тут просто розписувати. Корінь квадратний чотири цілих шість десятих у квадраті мінус корінь квадратний нуль цілих шість десятих у квадраті дорівнює. Ну і ви вже знаєте, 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 що як тільки у нас з'являються такі красоти, то от ми це бачимо. Да? І чим все закінчується? Фу. Ось чим. Так і там. Хіба тут буде корінь? Правда смішно? Не буде. Буде просто чотири цілих шість десятих мінус. Там нуль цілих шість десятих. Просто нуль цілих шість десятих. Без всяких коренів. А це четвірка. Так. Рухаємось далі. Таке. Ділення. Обережно з діленням. Моя вам порада виконувати ось так. Цієї формули, яка виділена жовтим кольором, у вас не буде. Але, щоб не помилитися, краще записати цей дріб, ну, записати цей вираз корінь з семи плюс корінь з трьох у вигляді дробу. Я малюю риску дробу і пишу один. Ви ж знаєте, в математиці, скажімо, а, у нас зараз дев'ятий рік, але його можна записати отак. дві тисячі двадцять п'ять поділити на один. Тобто в математиці це елементарно робиться. Для чого так зробив? Щоб не помилитися. Продовжую далі. Зараз ми маємо від ділення перейти до множення. І от зараз буде виконаний цей перехід. Тобто тридцять два поділити на корінь з семи мінус корінь з трьох ми лишаємо без змін. А тепер бачите оці великі дві крапочки? Вони символізують ділення. Тепер буде одна. Це вже множення, але дріб.
Перевертається. От так. Корінь з семи додати корінь з трьох. Як ми перемножаємо дроби? Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Тобто тридцять два помножити на один – це буде чисельник. Ну і знаменник корінь з семи мінус три, що множиться на корінь з семи додати корінь з трьох. Тільки там я не записав корінь. Корінь з трьох. І тут корінь з трьох. Хочу підкреслити зеленим кольором цю красоту, яка у вас є в довідкових матеріалах. І от зараз маємо це використовувати в знаменнику. Ми побачили там різницю квадратів і продовжуємо. Дорівнює тридцять два – це чисельник, а в знаменнику вже згідно з цією формулою, яка є у вас в довідкових матеріалах, корінь з семи в квадраті мінус корінь з трьох в квадраті. Продовжую вже тут нижче писати. тридцять два. Квадрати корінь взаємо. Корінь семи в квадраті – це просто сім мінус три. У нас тридцять два вже поділити на чотири, а це буде вісім. Бажано всі оці речі за лічені секунди. Такий вираз. Тут інша формула називається квадрат різниці. Подивіться, будь ласка, хочу це виділити. Гляньте на те, що нам тут задано. Ось на цю красоту. От вона, я її так, так пробігаю лазерною указочкою. От вона, вона тут. Мабуть, повиділяю. Зеленим кольором корінь з десяти – це число А, а нуль цілих п'ять десятих – це число Б. Це число Б. От так. І маємо зараз розкрити там дужки.
Чим прекрасна математика? Тим, що доводиться чимало писати і розписувати. І під час розписування іноді ламається олівець, не працює ручка. Ще раз перепрошую за затримку. Да, таке буває, це життя. До речі, це дуже хороший у нас з вами челендж вийшов. А ми бачимо, що означати дові-, повністю довіритися йому, штучному інтелекту. Тому, кому ми довіряємо завжди, хто нам допомагає, в певний момент він може зробити нам не так, як ми цього хочемо. Ще раз перепрошую, ми будемо цей е, вебінар продовжувати. Зараз подумаю, в який день. Я все одно вдячний вам за підтримку, вдячний за коментарі. Ви дуже оригінальні, креативні. Ще раз переконуюсь, наскільки ви сильні і потужні. Отже, до скорої зустрічі на цьому тижні. Bye-bye!